Вітаю! Це новини Приазов'я. Мене звуть Юлія Щетина, я журналістка проекту. Сьогодні ми поспілкуємося із Богданом Староконем, головою Василівської районної державної адміністрації, і дізнаємося більше про життя Василівського району Запорізької області, частина якого перебуває під окупацією, а частина під щоденними обстрілами російської армії. Але перед тим, як ви подивитесь це інтерв'ю, я прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатись на наш YouTube канал, адже саме завдяки вам його зможуть побачити якомога більше людей. Пане Богдан, сьогодні вам пропоную поговорити про життя Василівського району, про окуповану частину і неокуповану частину району. І пропоную з цього й почати. Яка частина району наразі окупована, скільки населених пунктів і, можливо, ви можете назвати деякі з них.
Доброго дня, студія. Дякую за запитання. До повномасштабного вторгнення Василівський район складався і складається з одинадцяти громад. Наразі у нас дев'ять громад повністю окуповано, дві громади частково, де йдуть інтенсивні бойові дії. До Василівського району входять такі міста, як Енергодар, Василівка, Дніпрорудне, населені пункти Михайлівка, Мала, Великі Білозерки, Кам'янка-Дніпровська. На сьогодні у нас лінія бойового зіткнення проходить по Степногірській громаді та Василівській. Що стосується руйнувань, важлива тема, яку необхідно затронути, то ми можемо констатувати, що на лінії бойового зіткнення щоденно ворог обстрілює наші населені пункти, такі як Кам'янське, яке на дев'яносто дев'ять відсотків зруйновано. Такий населений пункт, як Степногірськ, щоденно артилерія, дрони, гради і так далі розстрілюють мирне житло та об'єкти інфраструктури цивільні.
Богдане, а настільки щільні ці обстріли зараз?
Щоденні. Щоденні. От наразі у нас е, Степногірськ залишається понад добу без світла, і ворог не дає ремонтним бригадам приступити до відновлення е, електроенергії. Щільний вогонь, і понад добу Степногірськ залишається без світла.
Чи залишаються там досі люди, скільки їх, чи багато, яка у них ситуація?
Нами постійно проводиться робота щодо евакуації мирного населення з лінії бойового зіткнення. Проте Деякі громадяни не бажають залишати свої домівки і залишаються в цих населених пунктах. Нам вдалося два місяці тому повністю евакуювати дітей з населених пунктів, які знаходяться під ворожим обстрілом на лінії бойового зіткнення. Ці родини розселені не тільки по Запоріжжю, а і по західним областям, по центральній Україні. Їм надається гуманітарна допомога. Ми постійно з ними на контакті, відслідковуємо їхні потреби. Нещодавно забезпечили цих дітей, які, яких ми евакуювали, гаджетами, а саме ноутбуками для більш повноцінного їх навчання. Тобто отак рухаємось.
Ті люди, які досі залишаються в прифронтових населених пунктах, яка у них гуманітарна ситуація? Чи є там світло, чи є достатньо продуктів, харчування, тобто яка, яка гуманітарна там ситуація?
Дякую, Юлія, за запитання. Що стосується населеного пункту Кам'янське, то з березня, з початку березня двадцять другого року там відсутня електроенергія. Минулого року нам вдалося туди доставити генератори для приватних свердловин, щоб люди могли забезпечити себе водою. Також, також надаємо разом з міською радою туди паливо для того, щоб люди користувалися цими генераторами для добування води та інших їхніх потреб. Це що стосується Кам'янського. Степногірська громада, як я сказав, понад добу вже без електроенергії.
Наближаються холоди, вже сьогодні перше грудня. Як люди планують переживати зиму? Тому що, ну, певно, люди там деякі залишаються, можливо, якісь буржуйки, я не знаю. Тобто, як вони планують зігрівати домівки і зимувати?
Ще минулого року Кам'янське Плавні з міжнародними фондами, з міжнародними організаціями ми доставили необхідну кількість буржуйок. Минулий рік ми повністю забезпечили, держава повністю забезпечила деревиною. Наразі плідно працюємо з міжнародними благодійними фондами для того, щоб доставити туди паливні брикети або деревину. Це питання на контролі не тільки нас, а і голови ЗОВА та президента. Це питання буде вирішено найближчим часом.
В цілому, чи вдається туди підвозити якусь гуманітарну допомогу? Тобто, чи все ж таки ця територія занадто небезпечна?
В цілому ми довозимо гуманітарну допомогу до Степногірська. Проте декілька днів назад при розвантаженні гуманітарної допомоги Ворог, знаючи про це, що це гуманітарна допомога, завдав ворожого такого підступного удару, і можемо констатувати, що один волонтер загинув, двоє поранені, ті, які просто вивантажували гуманітарну допомогу. Наразі ускладнюється питання доставки гуманітарної допомоги, але ми працюємо, щоб наші люди отримували це все в повному об'ємі. Проте наразі це небезпечно. Ворог щільно, повторююсь, понад неділю щоденно атакує Степногірськ.
Богдане, перейдемо до окупованої частини. Яка там наразі ситуація, можливо, вам відомо, тобто як почувають себе люди, яка загалом ситуація там?
Так, Юлія, нам, звісно, відомо, ми щоденно моніторимо окуповану територію. Наразі, якщо взяти медичну складову, то люди, які не отримали примусово, назвемо це навіть не паспортом, а їхнім якимсь, якийсь документ, то вони не отримують медичну допомогу, їх просто не допускають до лікарів. І лікарі не надають медичну допомогу людям, які без цієї ганчірки.
А чи багато там в цілому людей залишається?
Дивіться, до повномасштабного вторгнення Василівський район був сто вісімдесят вісім тисяч населення. На сьогодні ми констатуємо, що менше половини, набагато менше половини залишилося на окупованій частині.
Чи хочуть вони виїжджати, чи є шляхи евакуації людей?
Шляхи наразі дуже-дуже ускладнені. Людям е, знадобиться близько е, тижня, щоб виїхати через е, Європу е, на підконтрольну територію. Часто людей повертають е, з Чонгара, не дають виїздити. Це енергодарівці і інші населені пункти нашого району.
Чи багато на цій окупованій частині російських військових і як вони в цілому відносяться до місцевих жителів, чи продовжують активно тиснути на місцевих?
Так, Юлія, щоб ви розуміли, переїхати від населеного пункту до населеного пункту, який там близько п'яти-семи до десяти кілометрів, займає майже день, якщо у вас відсутня, відсутній їхній паспорт. Тобто без їхнього паспорта переїхати в село до родичів чи ще кудись майже неможливо. Енергодар стає більш закритішим, не впускають без паспорта, без перевірки. Дуже затруднюється шлях.
Теж, як люди переживають там зиму, чи є якісь варіанти опалення домівок?
Наразі Пошкодження лінія високовольтна сто п'ятдесят кіловат. Немає в місті Енергодар наразі, саме на цей час, опалення, освітлення, не подається вода. Це також стосується більшості Василівського району, відсутня електроенергія.
Ми знаємо теж про ситуацію, що в більшості окупованих населених пунктів російські військові або окупаційна влада, вона займала домівки або житло місцевих жителів. Тобто так була так звана націоналізація. Чи відбувається це в населених пунктах, наприклад, в Енергодарі до сих пір?
Звісно, відбувається ще з більшим темпом, відкривають квартири, заселяються. Це стосується не тільки Енергодара, це стосується всіх міст і сіл, які знаходяться на узбережжі Каховського водосховища.
Яка ситуація, можливо, з фермерськими господарствами? Чи є там фермери, чи мають вони можливість щось вирощувати? Звичайно, вже зрозуміло, якби сезон завершується, але, можливо, як пройшов сезон, чи був теж, можливо, тиск з боку російських, російської окупаційної влади?
Так, залишились фермери, десь близько п'ятдесят відсотків фермерських господарств залишилось. Цей рік відпрацювали фермери, скажімо так, досить погано, тому що врожай майже весь забрали агресори майже з поля. Тобто вони підганяли свій транспорт, вигружали зерно чи інше збіжжя за копійки, які не покривали ніяких розходів, видатків фермерів.
Богдане, ну і в цілому, якщо говорити про життя району, з якими проблемами зараз найбільше зіштовхуються місцеві, про які б, можливо, проблеми ви хотіли б наголосити, щоб про це пам'ятала і влада, і, в принципі, вся Україна?
Влада пам'ятає про проблеми, і війна у нас одна, максимум допомоги нашим Збройним силам України, максимум підтримки нашим вимушено переміщеним особам, ті, які зараз знаходяться по всій країні і далеко за її кордонами, і витримки всім. Обов'язково перемога буде за нами, за Україною. Ми в це віримо і максимум зусиль від кожного від нас.
Богдане, дякуємо вам дуже за розмову, дякуємо, що ви поділилися. Друзі, це був проєкт «Новини Приазов'я». Я прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатись на наш YouTube канал. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.